Відеоогляд на стан мотоциклу Ninja чотириста. Обіду по кругу, зараз покажу повністю, а потім більш детально. Резина має ось такий протектор. Ну, тут немає що показувати, тут мотоцикл в новому в стані нового. Як бачите, там мітки вон всі стоять заводські. Стан радіатора, все рівне. Там все нове, чисте навіть. Дзеркала не мають пошкрябин. Є тут подряпина невеличка, але вона така незначна, що її можна нею знехтувати. Це десь, може, як викачували, або грузили в контейнер, або ще щось. Ось стан мотоциклу. Є ось такий момент зафарбований. Він невеликий, але він є. Тут все гарно. Задня резина має ось такий протектор. Колодки в гарному стані. Тут ланцюг, зірка. Зносу майже немає. Ну, немає зносу. Бачите, на першій поділці натяг. Тут так само на ручці є. Це навіть не пошкря... не подряп... подряпина. Тут все ціле. шість тисяч шість сімсот пробігу.